Вітаю всіх на каналі LAPOMED. Сьогодні у нас на огляді ось така шикарна стійка на п'ятдесят п'ять дюймів чотири ка від нашої фірми. В чому цікавість цього обладнання, чому ми сьогодні про неї будемо розповідати? Ну, це передове рішення, по-перше, у світі лапароскопії, адже такі рішення з великими моніторами чотири ка зазвичай використовуються саме в лапароскопії, тому що ми маємо оптику десять міліметрів, яка може повністю розкрити потенціал таких відеосистем. І так, ми сьогодні швиденько пройдемось по освітлювачі, камері або відеосистемі і самому моніторі. І, власне, чому треба обирати такі комплектації, в чому їх особливість і переваги. І так, як ви бачите, діагональ цього монітора дійсно величезна, дотягнутися до краю досить складно. І багато хірургів на старті, коли починають користуватися такими системами, трошки бояться таких діагоналей. Через те, що, можливо, в них можуть з'являтися втома очей, коли вони працюють на таких системах. Насправді нічого страшного в цьому немає. Ви можете порівняти роботу з такими системами від, з перебуванням в кінотеатрах, коли ви маєте неймовірно величезну діагональ і можете повністю погрузитись в сцену. В випадку з кінотеатрами це у нас фільм, а тут у нас ендоскопічна операція лапароскопічна. Тепер з приводу втоми очей. Втоми очей немає, тому що ми використовуємо це обладнання на відстані два з половиною — три метри від хірурга. Йому не треба напрягати, щоб розгледіти якісь маленькі деталі, адже ці деталі виглядають, по-перше, насичено, по-друге, дуже деталізовано, тобто хірургу не треба виглядати, що ж там саме розташовано, він одразу бачить, що, бачить, що до чого, і краще розуміє, як йому виконати наступний операційний прийом. Монітор має захисне скло на всю ширину і висоту, тобто вся передня панель у нас має це скло. Це необхідно, по-перше, для обробки, тобто після операції можливо потрапляння якихось біологічних рідин на цей монітор, ми можемо це все діло протерти тряпочкою, змоченою в дезрозчині, і це дійсно зручно в щоденній експлуатації. По-друге, це скло кріпиться безповітряним методом до матриці і додає насиченості кольорам. Якщо порівнювати лоб в лоб монітори без захисного скла із ним, то ця різниця стає очевидною, і монітори без захисного скла програють, власне, по кольорам і по деталізації такого зображення. Також комплектацію цієї стійки можна легко зібрати з монітором діагоналлю тридцять два дюйми. У нас є і така комплектація, і, можливо, вона підійде решті хірургів, які ось, власне, бояться таких широких діагоналей, або якщо ваша операційна кімната по своєму розміру не, не дозволяє комфортно пересувати таку стійку по операційній, і в таких випадках дійсно можна брати комплектацію з діагоналлю тридцять два дюйми.
Цікавою особливістю цієї моделі є передналаштовані режими, їх можна одразу обирати на головному меню сенсорного дисплею відеосистеми. Також цікаво те, що тут є зум-адаптер. Це досить цікава особливість саме наших відеосистем, адже зум-адаптери не завжди ставлять на чотири ка, тим більше з такими діагоналями. Цей зум-адаптер дозволяє вам користуватися ендоскопами різного діаметру. Тобто ви можете зробити зображення, як зараз, на весь кадр, або зробити його у вигляді кола для роботи з тонкими оптиками чотири-п'ять міліметрів. Тут ви можете це легко зробити за рахунок обертання ось, власне, цього механізму на голівці камери. Також тут є чотири кнопки, вони вже передналаштовані і керують зумом, балансом білого, записом фото і відео. Тобто хірург може швидко активувати ці найкорисніші функції прямо під час операції. Так само це можна робити і через сенсорний дисплей, але для цього треба залучати додатковий персонал, який є нестерильним і може доналаштувати вашу відеосистему в процесі роботи, або розпочати запис відео, або зробити фото. Тому в більшості випадках все ж таки будете користуватися саме голівкою камери. Також на передній панелі цієї відеосистеми є вихід для підключення ю ес бі флеш-накопичувача. Це може бути стандартна флешка або зовнішній ю ес бі жорсткий диск. Тож підключаємо і легко записуємо наші операції, фото для подальшої передачі їх в електронні системи обліку, для обміну з серверами eHealth і так далі. Які режими є в цій відеосистемі? У нас є режим для лапароскопії, гістероскопії, лор-ендоскопії, навіть ортопедія і є останній для підключення фіброендоскопів. Ці режими, режими, кожен з них можна підлаштувати під себе, змінюючи біля восьми параметрів для себе, таких як різкість, насиченість кольорів, яскравість тощо. Тобто ви можете під себе підналаштувати його, система запам'ятає ваші налаштування і при наступному запуску відновить їх, і ви продовжите роботу з цією системою. Також я вже казав за функції, які виведені, в принципі, частково на кнопки керування голівкою камери, вони є тут також продубльовані. І можна ще змінити пару налаштувань по типу розподільчої здатності цієї системи, тобто вона може, в принципі, працювати і в режимі Full ейч ді. Якщо, наприклад, ви берете окремо нашу відеосистему, підключаєте вже до стороннього монітору, який, наприклад, не підтримує чотири ка розподільчої здатності, ви можете це також легко поміняти тут.
Освітлювач. В таких відеосистемах використовуються лед освітлювачі. Якщо говорити в цілому про освітлювачі нашої компанії, то ми вже майже десять років як використовуємо виключно лед і не використовуємо такі застарілі технології, як галоген або ксенон. Це зумовлено в першу чергу тим, що в них дуже довгий цикл експлуатації, може досягати п'ятдесяти тисяч годин, чого вистачить на вісім-десять років роботи в стандартних умовах. По-друге, лед-освітлювачі мають високий індекс ер а, це означає, що він не спотворює кольорів і полегшує роботу нашій відеосистемі. І по-третє, лед-освітлювачі мають нейтральну кольорову температуру близько п'яти тисяч кельвінів, і це також створює комфортні умови для роботи всередині черевної порожнини або в інших порожнинах, так як ендоскопія – це у нас про роботи саме з порожнинами наших, нашого тіла. І тепер перейдемо, власне, до самої стійки. Це дуже важливий елемент таких систем, адже великий монітор і його велика вага потребують від ендоскопічної стійки, ну, по-перше, правильного центру тяжесті, щоб ця стійка не завалювалась при пересуванні. У цієї стійки є ось такі ручки, щоб можна було легко її пересувати операційною. Є гальма для того, щоб вона не сувалася під час роботи, коли ми вже її встановили в необхідне місце. Є кабель-канали по боках, щоб ми могли зручно скласти наші кабелі. І, власне, чотири полички, на якому ми розміщуємо наше обладнання. Я, власне, починав це відео з того, що такі стійки зазвичай обирають для лапароскопії. І в лапароскопії ми використовуємо чотири типи обладнання. Це відеосистема, освітлювач, інсуфлятор С О два і помпа для подачі і забору рідини. Тут ми це все можемо спокійно розмістити. Плюс тут є ще шухлядка для аксесуарів, туди можна скласти наші дрібні частинки, які ми використовуємо з цією стійкою. І останній елемент – це кріплення веса. Тут веса трошки нестандартна, двісті на сто, де воно прямокутне. Це знову ж таки зумовлено великим розміром нашого монітору. І такий стандарт веса дозволяє вішати монітори більшої діагоналі. Тут, власне, він не використовується. Монітор, в принципі, можна легко повісити або зняти вдвох. Одному це вже зробити буде досить складно, але вдвох спокійно знімаємо, ставимо на цю стієчку для експлуатації, для подальшого обслуговування, використовуємо цей зручний кронштейн.
Які ендоскопи можна підключати до цієї стійки? Ми можемо підключати будь-який жорсткий ендоскоп від, в принципі, двох міліметрів до десяти міліметрів діаметрів, більшого в природі не існує. Тому всі ендоскопи нам доступні. По роз'ємах освітлювача у нас теж все стандартизовано. Є декілька адаптерів в комплекті, які дозволяють вам підключати дев'яносто відсотків оптик, доступних сьогодні на ринку від сторонніх виробників. Тобто, якщо ви вже маєте станом на сьогодні оптику, яку що ви хочете використовувати, ви легко її приєднаєте до нашої відеосистеми. Системи наші є в основному відкритими. Це означає те, що ви можете їх комбінувати зі своїми, зі своїм приладдям і адаптувати під різні типи інструментів. Це є безперечним плюсом для споживача, тому що він не прив'язаний до певного бренду і може легко модифікувати свої системи, оновлювати їх і використовувати різні бренди між собою. Також хотіли нагадати вам, що у нас доступна апробація обладнання. Це означає те, що ми можемо погодити з вами дату, час, коли це буде зручно вам, привести обладнання на вашу клінічну базу, встановити його, запустити, і ви зможете декілька днів поспіль проводити операції саме на нашому обладнанні. Це дозволить вам оцінити всі його переваги, функції, порівняти з тим, що є у вас, наприклад, на, станом на зараз, і прийняти зважене рішення. Такі апробації є абсолютно безкоштовними. Всі витрати щодо трансферу, встановлення ми беремо на себе. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня і до побачення!